Згідно статті тридцять четвертої Закону про місцеві вибори, громадяни України, які знаходяться у стаціонарних закладах охорони здоров'я, включаються до списків виборців на відповідній спеціальній виборчій дільниці та голосують на місцевих виборах за умови, якщо вони мають право голосу на відповідних місцевих виборах. До дванадцятого жовтня включно керівники закладів охорони здоров'я подають до спеціальної виборчої дільниці відомості щодо громадян України, які мають право голосу на відповідних місцевих виборах та на день голосування будуть перебувати у відповідному стаціонарному закладі охорони здоров'я. Дані відомості подаються в одному примірнику за підписом керівника відповідного закладу і засвідчуються печаткою даного закладу. Важливо, що керівник відповідного закладу забезпечує подання в строк та достовірність зазначених відомостей. Подання вноситься за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер сто п'ятдесят сім від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. До чотирнадцятого жовтня включно відповідними дільничними комісіями складаються списки виборців на спеціальній виборчій дільниці за формою, затвердженою постановою Ц В К номер сто п'ятдесят сім від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дільнична виборча комісія спеціальної виборчої дільниці вносить виборця до списку виборців із зазначенням у графі примітки його права на отримання виборчого бюлетеня на кожній відповідних місцевих виборах. Важливо, що особа, включена до списку виборців на спеціальній виборчій дільниці, утвореній у стаціонарному закладі охорони здоров'я, невідкладно повідомляється про це дільничною виборчою комісією у письмовій формі. Дільнична виборча комісія невідкладно передає відомості про включених до списку виборців на спеціальній виборчій дільниці відповідному органу ведення Державного реєстру виборців. п'ятнадцятого жовтня дільнична виборча комісія спеціальної виборчої дільниці надає один примірник списку виборців для загального ознайомлення його у своєму приміщенні.